В цьому відео коротко розберемо, що таке overloading. Якщо простими словами, він нам дозволяє визначити декілька функцій або методів класу з однаковим ім'ям, але різними сигнатурами. І при виклику цих методів, в залежності від сигнатури, ми будемо підставляти потрібну реалізацію. Наприклад, у нас є тип user і userData. UserData – це просто для простоти. І в нас є user repository, який просто являє собою набір методів для роботи з табличкою users в базі даних. І уявимо, що ми хочемо мати декілька методів findOne, куди ми можемо передавати різні параметри, наприклад, передавати ID, передавати там опції для пошуку і так далі. І ось таким чином зверху ми можемо вказати декілька функцій з однаковою назвою, але різною сигнатурою. І далі нам потрібно вказати реалізацію. Ми, звичайно, вказуємо ще раз, що це там може бути number або може бути ось where special user. І ось тут ми вказуємо логіку для кожної сигнатури. Тобто, якщо в нас передається number, ми там умовно шукаємо по ID. Якщо в нас передається where, ми там підставляємо ще where, наприклад, якийсь select where і так далі. І таким чином ми можемо робити overloading. Звичайно, це доволі костильно, тому що в умовній там Java, наприклад, чи в C# у нас підставляється реалізація окремим методом, тобто у нас створюється окремий метод під кожну сигнатуру. Тут це трохи костильно, але в цілому теж окей. І ось є в нас приклад. Ми один раз викликаємо findOne з ID-шкою, що є number, і викликаємо також з параметром пошуку. І ось тут ми, якщо щось зробимо, будемо бачити, що в нас помилка. Тобто, що ми не можемо це передати, не можемо передати стрінгу. В цілому штука це доволі корисна, але використовується не часто. Частіше вона використовується в різних, скажімо, TypeScript First бібліотеках. Наприклад, ось цей мій приклад, він, скажімо, натхненний TypeORM, тому що це одна з бібліотек, яка використовує дуже і дуже широко overloading. Тому ця штука використовується не часто, але, повторюсь, знати її потрібно, тому що це частина, скажімо, JavaScript.